Минуло вже <clears throat> знов купа часу, зараз 25 по 5. А та пробка ще так і не закінчилась. Коротше, там був кінець одної пробки, початок другої. Я проїхав другу пробку, там, оказується, розбився мотоцикліст. Заїхав я на паркінг. Саме головне, що там вже все було прибрано, але дорога все одно перекрита. Поїв, стояв я на паркінгу десь годину, поїв. Виїхав з паркінгу, а там далі пробка, і кажуть по рації, що десь кілометрів 15. Так мені вийшло проскочити там трошки, я вліз в шпару між фури і пересунувся в правий ряд. Вписав в навігаторі об'їхати кусок дороги 15 кілометрів, от зараз об'їжджаю. Десь кілометрів 15-20 мені стало більше дороги. Ну, але тим не менше, наразі воно оплачується, тому що я, ну, ніби досить якби стратив десь півгодини, щоб то об'їхати, але я впевнений, що там ще стоїть пробка.
Jedź prosto.
От. По моїх розрахунках, то я десь маю цілу пробку об'їхати. Ну, якщо навіть і не цілу, то майже цілу. Вот, така от ситуація. Зараз я в якомусь місті. А, ну в Штутгарті, в якомусь місті. В'їхав до Штутгарт, я типа їду об'їзною, але частково якби в місті. Вот. Вже скоро буду в'їжджати назад на ту трасу, ту автостраду. Тому я вирішив, власне, включити, записати,
Za 350 metrów zjedź na prawą stronę.
як там буде виглядати, що там робиться на тій автостраді зараз. Там так якби було три аварії, три пробки. І то одна за другою, одна за другою. Виїхав з пробки, проїхав 5 кілометрів і знову пробка. Я мав так якби 170, там 160 з чимось кілометрів від загрузки до розгрузки. То я вже там давно з самого початку мені навігатор показував, що я по четвертій вже буду на місці. Зараз пів п'ята, я маю ще 90. Пів шоста, вибачаюсь, пів шоста вже. Тобто пів п'ята я мав вже там бути. Зараз пів шоста і мені ще 90 кілометрів. А така от їзда. Фурам то ще гірше. Там от я говорю з пацанами, вони стоять в лівому ряді, я то хоч можу об'їхати. А фурам то там взагалі капець, бо мусить стояти. І все, я там от говорив з одним чуваком, він по рації, в смислі. А вони кажуть, від 9 ранку стояв,
Za 80 metrów zjedź na prawą stronę.
доїхав на паркінг, поїв, виїхав, каже, і далі пробка. І так нікуди він, коротше говоря, і не доїхав. Та й така от ситуація, коротше кажучи.
Так, вже десь близько та автострада. Не знаю, чи дуже близько, чи не дуже. Але зараз побачимо. Ні, ще не дуже, ще трохи треба їхати. Так, зараз я подивлюсь навігатор. А, ну до тої самої траси то ще далеко. Так, до тої ще далеко. Ще далеко. Добре, подивимося на місто.
Za 650 metrów zjedź na lewą stronę.
Я вже з того всього, з тих корків аж спати захотів. І тут ще, ну, в пробках хочеться спати, і тут ще то саме. Ніби по місці, бо завжди світлофори. Та є така от херень. Але ще та загрузка така дурацька, так загрузили мене, що хотілося б їхати по трасі, щоб ніяких тих тормозінь, газувань. Бо там палети так по-рагульськи поскладені, що, блін, як все поб'ється, то буде жопа. От, ну але тим не менше.
Master, jesteś na radiu? To stoisz tym WI?
Jestem.
Jedziesz tam od 8 jedynki dziesiątką?
No, tam korek na 15 kilometrów.
Gdzie, na 8 jedynce?
Zaraz powiem, czekaj, bo ja tu jeszcze dopiero czy...
No dobra, kurwa, życie. No a tutaj wiesz, w Stuttgarcie, tam we Felbach się rozładowałem, no to tyle się nic nie kurkuje tutaj, te skrzyżowania tak wszędzie na bieżąco tam idzie.
Jasne. Ну, якийсь дальнобойщик каже, що з тої сторони, де я їду, все добре.
Za 300 metrów zjedź na lewą stronę.
Так що то мене ніби радує. Значить, їдемо. А як їдемо, то все good. Стояти то вже плохо. Вот.
Za 80 metrów zjedź na lewą stronę.
Так, що ще нового в мене?
Jedź ponad 2 kilometry.
Погода дурацька, от не знаєш, як вдітися. То, блін, зажарко, трошки роздягнешся, вже холодно. Вже ніби і весна, хоч, блін, яка весна, ще зими не було. Та й, блін, така от херня, коротше.
Zanik sygnału GPS.
Та й така от фігня, коротше кажучи, ніхрена тут не їдеш і все стоїш. Чи я такий сонний, що аж капець, блін. І головне, що ніби виспався, а на вихідних не дуже спалося, що це зранку вставав, 7 година вже підйом. Без ніякого будильника, саме головне. А лягаю пізно, 12, перша. Порівняно пізно. Коли я вдома, то це рано, але коли в дорозі, то це пізно.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Якісь заводи. Класно в цьому навігаторі iGovi, то є така опція, що типу собі вписуєш об'їхати там і скільки хоч кілометрів. От я собі писав, що там пробка 15 кілометрів.
Za 800 metrów zjedź na lewą stronę.
Наче об'їхати 15 кілометрів, і воно мене веде, щоб об'їхати з тої автостради кусок 15 кілометрів. От. А в тій автомапі, то, що я мав, то там ні хрена такого нема. Там вона, куди би ти не повернув, вона не обраховує тої дорожки, не пропонує варіантів, вона просто показує розвернутися в ближайшому місці і веде назад.
Za 300 metrów zjedź na lewą stronę.
Так що така от, блін, фігня. Ой. І тут якась вон хрень вже.
Za 80 metrów zjedź na lewą stronę.
Коротше кажучи, і тут трохи пробка. І не факт, що вона чимось ліпша за ту.
Jedź ponad 7 kilometrów.
Да. Добре.